Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Ангеліна, і сьогодні у мене такий silly goofy настрій. Захотілося зняти такий от тренд, який, можливо, вже трошки пройшов, але на YouTube я такого ще не бачила, тому він не закінчився і не пройшов, поки я його не зробила. Я думаю, ви здогадались по назві відео, що це пропаганда, на яку я повелась. Ну, пропаганда, звичайно, в лапках, це не справжня пропаганда якась, <laughs> а типу те, що популярно в інтернеті і що роблю я. Є також версія пропаганди, на яку я не повелась. І мені чогось захотілося зняти два окреме відео, подивимось. Я дуже довго відкладала зйомку цього відео, бо шукала якихось ідеальних обставин, але зараз вирішила, що я не хочу чекати. Скільки можна чекати? Я вже тиждень хочу зняти це відео, тому я собі зробила таке от смузі, такий от мене гарний букетик, бабуся мені моя склала. Вирішила, що я це зараз зроблю, запишу, тому що краще зробити, можливо, не ідеально, ніж не зробити взагалі. Тому погнали. Взагалі тут будуть дуже різні теми, абсолютно рандомні речі, мені здається, і в абсолютно рандомному порядку. Просто я виписала те, що популярно і що я роблю, на що я повелась. Пропаганда, на яку я повелась, буквально. І перше — це спортзал. Чого пропаганда? Ну, взагалі, напевно, це здоровий сенс, здоровий глузд, ходити в спортзал, займатися чимось. Але чого я вважаю, що повелась на пропаганду? Я повелась на пропаганду моїх друзів, тому що в якийсь момент більша частина моїх друзів всі ходили в зал, ну, вони, типу, продовжують. І на мене це дуже вплинуло. І потім я ще надивилася оцих гарних дівчаток, які ходять в зал, мають гарне тіло. От і я повелась на це і пішла в спортзал, і я не жалію. Хотілося б більше ходити, але я лінива жопа, і, чесно кажучи, тільки оця от пропаганда мене і тримає. Коли я бачу там, знаєте, в Тіктоці попадаються такі гарні дівчата з таким гарним тілом, я така, ну, прийдеться йти. Але моя тренерка з мене сміється і каже, що мені вічно все не так. Блін, ну мені просто важко. Мені важко, але я ходжу. І, ну, всередині мені подобається. Мені подобається про себе думати як про людину, яка ходить в зал, яка регулярно займається вже, коротше, 8 місяців, виходить, 7-8 місяців, більше півроку я ходжу вже в зал регулярно, 2 рази на тиждень. Пропаганда, яку я повелась і на яку раджу повестись вам, напевно. Ну, можливо, не саме зал, можливо, якісь групові заняття, танці, що-небудь, але будь-який рух – це пропаганда, на яку варто вестись. Наступне – це Пінтерест. Я дуже багато разів чула, коли всі так розповідають, блін, заходжу в Пінтерест, надихаюсь. І от раніше я взагалі не розуміла феномену Пінтереста, думала, якісь картинки, зачем воно? Але потім в якийсь момент, не так давно, мене переклинило, і я почала ловити дуже жорстку мотивацію від оцих от картиночок в Пінтересті. Я прям інколи виділяю час, щоб полистати Пінтерест, подивитись ці гарні картинки. В мене є дошки. Не знаю, якщо хтось веде Пінтерест, хочете, підпишіться на мене в Пінтересті, тому що я там регулярно Поповнюю свої дошки, регулярно щось запінюю. У мене є дошка для аутфітів якихось, які мені подобаються. Не те, щоб я завжди їх реалізувала, але, типу, надивленість. Да? У мене було спочатку дуже багато різних досок, тоді я все об'єднала в мудборд на 2025 рік. І я туди зберігаю все, що мені подобається, як я хотіла б, щоб виглядало моє життя. Ну, не факт, що я все виконую, але, типу, мені подобається це робити. І це мене мотивує, що головне. Особливо перед іспитами. Я прям там в Пінтересті заходила між своїми study sessions і така: "О, боже, I am academic weapon". Насправді, реально допомагає. І реально мене мотивує, не знаю, можливо, для цього якось треба певний mindset мати, якщо ви таке любите. Але мені прям дуже заходить, мене дуже мотивує. І навіть в той самий зал, у мене там також є на стрічці спортивні дівчата, всякі вправи, там такі гарні всі. Я така: фух, ну треба, треба, треба. Третій пункт – це читати перед сном. Це допомагає мені тримати регулярність читання. Інколи я випадаю, і я насправді випала тут надовго, поки в мене були іспити. Я майже не читала, але я зараз потрошку повертаю цю звичку, тому що серед дня у мене не завжди є час. Інколи я читаю серед дня, коли в мене прям є бажання. Наприклад, вчора я прочитала 2 години, бо я почала читати «Оніксову бурю», і я не могла відірватися. Але я стараюсь читати перед сном, це така, знаєте, звичка, яку я причіпляю до базової потреби лягти спати. І вона якось пов'язана, я стараюся це не пропускати. І це працює, і це класно. Інколи, звичайно, буває таке, що я зачитуюсь, але це траплялось не так багато разів, щоб я якось переставала це робити. Це допомагає мені триматись, зокрема, подалі від телефону. Це такий ритуал, який налаштовує мене на сон. Правду кажуть в інтернетах, читати перед сном дійсно прикольно. І взагалі зменшувати екранний час саме перед сном теж корисно. Тому це також пропаганда, на яку я вам раджу повестись. Далі. Я вже згадувала про це в влогах, але це оцей от African Shower Talk, TikTok, де дівчата розповідають про те, як вони приймають душ. І я на це повелась, зокрема, там говорили про африканську сітку-губку. Я замовила таку тему, дуже прикольно. Також там подобалося, взяла для себе багато відлущення, я купила собі таку рукавичку. До речі, я дійсно побачила, наскільки в мене змінилась якість шкіри, наскільки вона стала гладенька, вона прям блистить від блиску. Я навіть коли я не мажуся якимись зволожуючими лосьйонами, шкіра в мене блистить. Ви знаєте, вона прям така, мені це так подобається. І я, знаєте, на ногах у мене зазвичай були такі, як ніби маленькі прищички, я не знаю, як це назвати. Мабуть, напевно, якесь запалення, не знаю. Зараз в мене такі гладенькі ноги, вони так блистять, бо, звичайно, це досі інколи трапляються такі bumps. І взагалі, про що там говориться? Типу, спочатку ти відлущуєш, миєшся губкою, тоді скраб. Скраб я не завжди використовую, але оцією от губкою або рукавичкою, або ще сухою щіткою я регулярно користуюсь. Інколи поєдную якихось два засоби, інколи ні, інколи чимось одним, по настрою. Також вони там використовують обов'язково антибактеріальне мило і потім вже гель для душу для запаху. Теж почала робити.
І відчуваю себе дуже класно. І ще все це обов'язково закріпляється лосьйоном для тіла. Не знаю, можливо, <laughs> це просто, ну, не якийсь тренд, а просто щось адекватно робити. Але якось я робила все з цього якось інколи. А тепер, коли це стало певною рутиною, мені дуже подобається. І ще прикольний там лайфхак, коли ти вибираєш схожі запахи, наприклад, гелю для душу, лосьйону твого, і таким чином оцей от приємний запах, він подовжується, довше тримається, що, в принципі, дуже класно. І ще я інколи використовую олійку для тіла дитячу, і потім наношу лосьйон. Це прикольно, спробуйте. Така от пропаганда, знаєте, я багато бачила навіть в українському тіктоці, дівчинка там розповідала одна, точно знаю, блогерка. Коротше, дуже прикольно. Я повелась і я не жалію. Наступне, знову ж таки, супер рандомно я все писала. Це я повелась на деякі книжки з буктоку, оце от фентезі, але не путать з фейрійським фентезі, ні. От це я не люблю. Ну, не знаю, я не то, що засуджую, але я просто не люблю, ну, якщо ви знаєте, що там часто буває, якого контенту там так багато в цих фейрійських книжках. Ну, я таке не сильно люблю в книжках. Я хочу почитати книжку з сюжетом, персонажами, а не... Да. <clears throat> І я повелась на «Четверте крило», і я повелась на «Макову війну». «Четверте крило» я вже третю книжку купила. «Макову війну» я прочитала першу книжку буквально тиждень тому, планую замовляти другу і третю. Дуже мені подобається. Я взагалі фанатка з самого дитинства якогось фентезі, фантастики, отакого чогось, якихось таких магічних світів. Обожнюю, обожнюю просто. І оце от нове і прикольне і фентезі, і про яке скрізь говорять, всі говорять, і я підтверджую, що воно мені зайшло, мені подобається. Далі. Я вважаю, що це дійсно пропаганда, на яку я от прям повелась. Це матча. Ви скажете, чого повелась, чого пропаганда? Ну, да. Я вам так скажу, рік тому я була найзапеклішим хейтером матчі. Я її ненавиділа, не розуміла, вона мені була несмачна. Щас я п'ю матчу регулярно і думаю над тим, щоб купити собі набір для матчі, і матчу саму купити, і робити її вдома. А я просто змусила полюбити себе матчу. Я пила її і пересилювала себе до тих пір, поки я її не полюбила. Поки, напевно, я не спробувала смачну. Не знаю. Ну, якось в мене смакові рецептори змінились, і я полюбила матчу, і це от, ну, прям реально повелась на пропаганду. І для чого я це все робила? Тому що <laughs> я надивилась aesthetic відео, aesthetic тіктоків, пінтерестів, і вона дуже гарно естетично виглядала, і я вирішила, що я теж хочу любити матчу і бути aesthetic girl, бо вона дуже гарно виглядає на фотках. Напишіть, будь ласка, це вже діагноз? Ну, мені треба звернутися до якогось спеціаліста, чи все окей? Може, хтось так само зробив? Може, хтось теж полюбив матчу лише тому, що вона дуже естетична. Наступне — це пропаганда з мого дитинства, тому що я з самого дитинства, ну, як дитинства, не знаю, підліткових років Дуже багато сижу на Ютубі, і дуже багато таких от лайфстайл-блогерів, вони постійно ходили працювати в кав'ярні. І це всі робили. От це був початок оцієї ери фрілансерів-блогерів. Всі це робили, ходити працювати в кав'ярні. І я просто роками мріяла бути оцією от aesthetic girl, іти там монтувати собі то що-то і працювати в кав'ярні. А я не знаю, це прям пропаганда була. Серйозна психологічна операція проти мого малого розуму, мого незрілого розуму. І мене це настільки заклалось, і я зараз, ну я не можу. Я прям оце прям так кайфую кожен раз, коли я кудись іду, щось така. Там чи то займаюсь чимось. Я забула, до речі, пити своє смузі. Я зробила смузі з банану і малини, і ще кокосове молоко тут. Дуже смачно. Так от, я щиро вважаю, що працювати в кав'ярнях – це пропаганда. Я на неї повелась. Але я не жалію насправді, бо я там ще можу поєднувати дві пропаганди. Працювати в кав'ярнях, щось робити, мене це дійсно якось збирає, мотивує. І я можу там пити або каву, або матчу. Тобто два в одному, два в одному. Далі, <laughs> теж ще один просто рандомний факт, просто рандомний пункт. Але це пропаганда сестринства. Не знаю, якась пропаганда ніби не, таке слово негативне, але насправді в цьому ключі воно точно позитивне. Саме підтримувати інших жінок, робити їм компліменти. Просто, ну, я люблю робити компліменти дівчатам. Коли я бачу щось класне, я стараюсь завжди казати про це. І ще пропаганда, яку, знаєте, мені теж промили ніби мізки, але в хорошому сенсі, про те, що не потрібно конкурувати з дівчатами за будь-що. Ну, в основному це, напевно, за увагу чоловіків, але, ну, не знаю. Я не сприймаю інших жінок як конкурентів. Я стараюсь їх підтримувати, я стараюсь виступати за них, я стараюсь робити компліменти. Коротше, стараюсь робити все, щоб сестринство процвітало в мене в житті, і я стараюсь так ставитися вообще до всіх жінок. Ну, звичайно, за якимись виключеннями, які мені погано щось зробили, але я стараюсь до всіх ставитися як до сестер, типу, ми всі подружки, ми всі на одній стороні, давайте всі дружить. От оце пропаганда, на яку я повелась. Ще одна інтернет-пропаганда. Не знаю, мені здається, все це поширено, але чого воно має бути не поширено? Якісь ці феномени, про які я говорю. Я повелась на джорналінг, і в цілому на ведення якихось щоденників, і я розумію, що це зробило мені тільки добро. Тому що інколи, ну, я взагалі схильна до якихось дуже багато думати, іноді дуже багато рефлексувати, інколи це мені робить зло, тому що я починаю занадто багато думати. От, і дуже приємно, коли ти можеш випустити це на папір, тому що раніше якось я зловживала тим, щоб жалітися подругам, напевно, і я трошки якийсь момент вирішила трошки залишити все для себе, і мені все одно треба кудись це виплеснути, ці емоції, і я виплескую їх на папір. Інколи мені лінь, але от коли, знаєте, ну, життя змушує, інколи прям по-іншому ніяк, хочеться кудись це все випустити. Тому джорналінг – це класна штука. І, не знаю, особисто в моєму інфополі про нього трубять уже дуже давно, і теж оце ще старих отих ютубів, які я дивилася 10 років тому, буквально 10 років тому, реально, о боже, як довго, як давно. 10 років тому Я завжди про це чула, і я рада, що я це роблю, і що це якось трапилось в моєму житті, напевно. Наступне, це я повелась на Clean Girl Makeup або взагалі no makeup, і те, що догляд все-таки важливіший за шкірою. І зараз я дуже часто, майже постійно, я ходжу без макіяжу. Ну, десь 80% тижня я не ношу макіяж зовсім. Я можу ходити без макіяжу, і це великий для мене крок <laughs> для людини, в якої акне. І я звикла завжди раніше замазувати всі ці прищики. Звичайно, їх видно, але, типу, знаєте, як закриватись, камуфляж такий. А зараз, навіть коли в мене щось вискакує, мені все одно, можливо, через те, що я довела шкіру більш-менш до нормального стану, вилікувала її, і зараз мені дуже по кайфу ходити без макіяжу, і я роблю це все більше і більше. Я майже постійно без макіяжу. Ще поки що не доросла до того, щоб записувати такі от sit-down відео без макіяжу, бо щось в мене в голові, розмовні відео треба обов'язково знімати якось підготувавшись. Тому я їх знімаю рідко, бо в мене в голові якийсь блок. Але, наприклад, у влогах я постійно без макіяжу. Це можна побачити. Я постійно не нафарбована. <laughs> Можливо, через те, що я виставляю себе в інтернет в такому стані, на тисячі просто людей, які це можуть потенційно побачити, мені якось все одно стало. Не знаю, можливо, через це, але це реально класно. Але навіть коли я фарбуюся, бачите, такий дуже натуральний якийсь макіяж, який можна сплутати з моєю шкірою, напевне. А я люблю, щоб воно все виглядало максимально натурально. Тому, да, це пропаганда, на яку я повелась. Ми вже підходимо до кінця. Мені цікаво, наскільки довгим вийшло це відео. Не знаю, наскільки це пропаганда, але я на неї повелась, напевне, більше маркетинг. Це музика Едісон Рей. Ну, от так от. Просто зараз про це, в неї недавно вийшов альбом. Я слухаю це цілими днями. Він мене так заряджає на таку cool girl energy. Я відчуваю себе зіркою, мені подобаються всі пісні в альбомі. Я фанатка. Мені подобається, в принципі, її особистість. Мені подобається інтерв'ю з нею. Мені подобається, що у більшості прес-туру вона або з дуже-дуже мінімальним макіяжем, або взагалі без макіяжу. Я думаю, все-таки там зовсім капелька якась, але є, але все одно, ну це не full glam, і вона виглядає максимально, от ніби прокинулась і прийшла так на інтерв'ю. Це дуже круто. Коротше, отака от, не знаю, пропаганда, не пропаганда, але мені дуже подобається. І останній пункт, який я виписала, це квіти вдома. Ну, ви бачите. Колись давно я пообіцяла собі, коли бачила цих всіх дівчаток, які, не знаю, постять щось в інстаграмі, у них постійно в квартирі були квіти. І я колись собі пообіцяла, що коли я буду жити десь в квартирі, не в гуртожитку, я буду купляти собі квіти. І в мене будуть стояти квіти на столі обов'язково постійно. Ну, хоча б літом, хоча б в теплий період, взимку якось з цим більш проблемніше. А зараз дуже багато квітів, вони ростуть на вулиці, бабулечки продають за невелику ціну, буквально за 100 гривень можна купити якийсь букет. У мене так само ромашки, величезний букет стояв, просто я за 100 гривень купила пучок ромашок. Це мені передають також квіти бабуся, нарізала мені в себе на клумбі отакі от гарні квіти, і вони в мене вже стоять четвертий день, напевно, чи п'ятий. І Ну, у мене так постійно поновлюються квіти, я стараюся, щоб в мене завжди стояли квіти, я це дуже люблю. І це теж щось, що на мене повпливало ще там з підліткових якихось років, я бачила це в інтернеті, всі постійно там говорять це, купи собі той довбаний букет, книжка така навіть є. Всі про це говорять, і для мене це такий ритуал. Мені дуже, дуже подобається, це дуже гарно, я хожу, я насолоджуюсь ними, вони гарні, вони зелені, <laughs> я люблю зелень, оцю природну. Дуже класно, додає якогось живості квартирі, кухні. Зокрема, у мене завжди на кухні вони тут стоять на столику. Я не знаю, я просто дуже люблю квіти. Вони, до речі, пахнуть. Це домашні троянди, вони пахнуть дуже гарно. І це такий як ритуал, турбота про себе. Я ж говорю, для цього не потрібно дуже багато грошей. Реально зараз поки літо, просто можна тими квітами отак закуплятися. Навіть якщо ви в місті, якщо у вас немає можливості, там, не знаю, щоб вам бабусі, мами рвали квіти, передавали, то просто біля метро постійно дуже багато букетиків продають, і я дуже кайфую, мені хочеться все скупити, ну але в мене одна тільки ваза, <laughs> тому поки так. І на цю пропаганду я теж вам рекомендую повестися, це такий маленький ритуал, не потрібно чекати, поки вам хтось подарує квіти, звичайно, це дуже приємно, але ви можете самі собі їх придбати і відчувати себе радісно, чудово, прекрасно, наповнено, милуватися ними і радіти. Не потрібно чекати якогось моменту, щоб зробити собі приємно. Отака чудова нота, і на цій чудовій ноті давайте завершимо це відео. У мене є ще друга частина. Це пропаганда, на яку я не повелась. Тому, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, що вам це цікаво, поставте лайк, підпишіться обов'язково на канал. Я завжди забуваю говорити якісь такі штуки, оці промоутерські, але це дуже важливо. Мені дуже приємно, коли я бачу коментарі, коли я бачу лайки. І напишіть ваші тейки, на яку пропаганду ви повелись. Але почекайте, на яку пропаганду ви не повелись до наступного відео, бо я точно його зроблю. Але мені буде приємно, якщо ви напишете, що воно вам цікаво. Тоді воно вийде швидше. Бо, можливо, я буду збиратись дуже довго, і, можливо, я відкладу це і взагалі не зроблю, бо подумаю, що нікому це не потрібно. Фух. Я дуже багато говорю і мало п'ю. Коротше, дякую вам за перегляд. Пишіть, що вам сподобалось, і на яку пропаганду ви повели ще раз. Сподіваюсь, це відео вийшло нормально, бо я знімаю на задню камеру, я себе не бачу, як я взагалі повернута, може я взагалі боком, може мені прийдеться перезнімати. Дякую за перегляд і побачимось з вами дуже скоро. У мене вже є 3 влоги, які треба змонтувати, і я, коротше, вони все вийде.